Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у якому режимі під час воєнного стану працює інклюзивно-ресурсний центр?
Наш центр працює наразі у змішаному режимі, а саме ми відкриті для прийняття заяв батьків та проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини. В дистанційному режимі фахівці проводять корекційно-розвиткові заняття з дітьми та надають психолого-педагогічні консультації батькам.
В зв'язку з ситуацією в країні багато дітей з батьками виїхали за кордон. Скажіть, будь ласка, що робити батькам у такому випадку, якщо їхні діти перебувають за кордоном?
Якщо дитина знаходиться за кордоном, за межами нашого міста, комплексну оцінку ми проводимо також дистанційно. Створюється конференція фахівцями центру і батьки, мама, тато, хто буде там з дитиною, вони, і сама дитина, звісно, в онлайн режимі проводиться діагностика дитини. Тобто всі фахівці інклюзивно-ресурсного центру працюють кожен по своїй сфері. Тобто діагностують дитину онлайн за допомогою платформи Zoom там, або Viber, там, в залежності від того, що є, яка можливість є у батьків.
Угу. Угу. Ми так розуміємо, аби подати заяву, потрібно приходити до інклюзивно-ресурсного центру, один із батьків. Скажіть, будь ласка, як бути тим, якщо обидва батьків за кордоном? Як бути в цьому випадку?
Наразі є можливість подати заяву в онлайн режимі через автоматизовану систему інклюзивно-ресурсних центрів. Треба зайти на сайт «Інклюзія Україна» і є, е, зайти в свою сферу, тобто зайти там є батькам, фахівцям, є які документи потрібно е, мати для того, щоб подати заяву. І батьки вже заходять в свою колонку, да, можна так її назвати, і дивляться, що їм саме там треба. Потрібно при собі, звісно, мати відскановані вже документи, це свідоцтво про народження дитини, це паспорти батьків в ідеалі двох батьків, але можна і одного, там папа чи мама.
Угу.
Також треба мати ксерокопію, відсканований документ паспорту батьків.
Та які є вікові обмеження для проведення комплексної оцінки, адже ми знаємо, що відбувалися зміни?
Так, з першого січня дві тисячі двадцять другого року комплексну оцінку ми проводимо особам без вікових обмежень. Згідно нового положення про інклюзивно-ресурсний центр від двадцять першого нуль сьомого двадцять першого року номер сімсот шістдесят п'ять.
Мова йде саме про здобуття дошкільної, загальної середньої та професійної фахової передвищої освіти.
Чи відбувались якісь зміни у вікових обмеженнях для проведення корекційно-розвиткових занять?
Так, наразі згідно цього ж нового положення, якщо раніше ми працювали практично з усіма дітками, навіть які відвідують дитячі садочки і школи, то на сьогоднішній день, знов ж таки ж з січня місяця двадцять другого року, корекційні заняття ми надаємо тільки дітям, які не охвачені освітою, тобто які не відвідують заклади дошкільної освіти, тобто це діти раннього віку і дошкільного віку, та дітям, які здобувають освіти, освіту у формі педагогічного патронажу.
Угу. Дякую вам за інтерв'ю. Це було дуже корисно. Приємно дуже те, що навіть в такий нелегкий час для країни особливі дітки Подільської громади не залишаються без уваги навіть на відстані.
Дякую вам.